Так. Так, надіюсь, сьогодні є. Так. Ну, блін. Знову немає. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і у нас в селі чомусь вже другий день не приходить Святий Миколай. Ми не можемо зрозуміти, чому саме. Я зараз ще піду попитаю у інших, чи до них цієї ночі прийшов. А зараз якраз тут. О, во, стоїть. Привіт, житель, до тебе. Всі, це що таке тільки що? Це що таке? Які штучки? А ні, вот там ще є. Ну, коротше, тут. Все, ні, нема. Тебе приходив Миколай?
Ні, цієї ночі теж не приходив, іди ще в інших попитай.
Добре, до тебе приходив?
Ні, не приходив теж, знову.
А це наш новий бісячий мер. Свят. Що сталося, Валентине? Нічого. Коротше, мер у нас якийсь дуже странний, я вам кажу. Йду ще в інших попитаю. А, ну тут понятно, що не прийшов, що, бо нікого ще й нема, тому йду. Цей наш новий мер якийсь дуже странний. Принеси гроші. Та не буду я ті гроші нести, як всі інші. Дивний ти якийсь, навіщо ти владу взагалі віджав? Бо захотів. Коротше, мер у нас, я вам реально кажу, якийсь дуже новий дивний. Він, коротше, владу забрав у нашого старого мера і пішов сам на владу. І зараз я йду. Що, в сусіда? Тук-тук. А, його нема, понятно. Його вдома нема. Нічого. Тут ще тоді. Він не знає, що робити. О, я знаю. Я буду Миколаєм. А ні, у мене скільки грошей немає на подарунки. Угу, ну, блін, блін, блін. Що би то робити? Угу. Блін. Тихо, я акуратно піду, щоб не поламати часом город, але. Ну, іду, я не знаю, по грибах пострибаю. Бо реально якось не знаю, що робити. Чому взагалі Миколай не приходить до нас? Угу. Я якось здивована. Хіба що з тим якось новий мер зв'язаний, але це мало шансів. Що тому меру? Тому меру тільки грошей треба і все. Серйозно, я вам кажу. Взагалі наш мер якийсь дуже дивний. Взагалі не знаю, що з ним робити, в принципі. Світі, давайте я ще подумаю. Ну, напевно, що. Що може бути? Не знаю. Ну, я зараз попробую тут подивитися, може, я якийсь слід знайду. Мені хоча б одного сліду. Слід треба знайти хоч один. Куди він міг йти? Так. Ну, на це дерево. Ні. Не знаю, тут слідів, напевно, що в лісі немає. Тут, а ну, от. Що там? Ні, сіть, це мені, напевно, що прийдло, але там щось було. Не знаю, чи це щось було зв'язане з Миколаєм, чи ні, тому йду перевірю. Оп. Ну, я поки що йду, бо не знаю, що треба буде робити.
Дин-дин-дин. Куди він міг пропасти? Ой, тихо, треба акуратно йти, що... Подарунки? Показують. Ну, всі, то може я знайду шлях. Ну, якщо вони падають, то там, напевно, щось є. Ну. Ну. Що? Сани і олені? І подарунки. Оленчики такі прикольні. Угу. Так, ну мені треба думати, що з цим робити, бо реально якось щось дивно виглядає якось. Ну, подарунки. Сіт, а куди воно веде? Може, я зараз собі знайду цю стежечку, куди треба буде йти. А я вроді би пам'ятаю, та, воно йде в будинок мера, але мені, напевно, що треба буде кірку взяти. Так як тут я не прокопаюсь, бачите, мені треба кірки. І зараз я йду по кірку. І так. У мене є залізна кірка, інших нема. Йду, йду, йду. Так, беру. І ще шолом на всякий випадок візьму. У мене ось такий є, подивіться. Шкіряна шапочка є. Ну йду. Надію, що все добре. До речі, я якусь там піжаму Миколая побачила, я її собі теж поклала. Це костюм якийсь. Блін, тут жителів багато, але нічого. Я ремонт стіни роблю, ви не подумайте. Та що ти на мене дивишся? Я ремонт стіни роблю.
Точно?
Та так, все. О, привіт, я тут підлогу ремонтую, бачиш?
Привіт, привіт! Я теж тут щось зроблю.
Фу, правда, не знаю, що. Ну, коротше, ось так я, бач, ліжко тут куди. О, во він. Ой-ой, він на мене подивився. Ну, блін, треба щось зробити, бо я взагалі не знаю. Може, тут я щось знайду, якийсь слід. Ну. Ходжу, ходжу. І буду пробивати зараз по одній цій штуці. Що? Ай, напевно, що почула. Почулось, напевно. Ё-моё, в скрині нічого немає, знаю. А! О, привіт, привіт.
Привіт, ти що тут робиш?
Я ремонт роблю, бач, ремонт роблю я такий. Так, копаю, копаю, дин-дин, ремонт. Так, тут нічого нема, напевно. А? О, пші! Ой.
Що там таке?
Нічого, нічого, нічого. Це я просто впала нечайно, тому так здивувалась. Чуть не зашпортилась. Ну просто шариш. Я здивувалась тому, що я зашпортилась ні за що, коли навіть на місці стояла. Угу. Так, чекай, поки він відвернеться, що це взагалі таке, ви мені поясніть. Так. Та нічого тут нема.
Оп. Так, закриваю, закриваю. Що це таке? Що це таке? Микола. Ти хто? Йой, то я вже старе. Я, напевно, що Миколай. Вроді би. Ага, я так розумію, я впала звідти. Угу. Миколай, це реально ти? Ой, ну та внучка, та я. Я не знаю просто, що мені робити, типу. Мене якийсь король в короні, блін, а сюди заволік. Я не знаю тепер, що робити. Ну, коротше, мер, я тебе якось зараз звідси витягну. Я зараз не знаю, ну коротше, я бачу, тебе тут закрили. Ну, коротше, я тут твою піжаму взяла. Бери, коротше, все, бери, переодівайся, я поки що піду наверх. Я тебе наверху буду чекати. Так, починаю копати, де ось тут. Так, оп, оп. Так. Тобто ви кажете, що цей мер забрав вас у підвал? То-то, точно так, точно. Це не я! Я вам чесно кажу, це не я! Так, ну розказувати у відділку поліції будеш. Це точно. Так, Миколай, ти свою шапку, напевно, що загубив, тому беру, йдемо, коротше, до твоїх санів. Та. Ось, ну коротше, ти йди. О, а це ти що робиш? Ой, та я дивлюся, кому що дарити. Ага, ну, добре тоді. Ти, я не знаю, рушай. Ой, то добре, внучка, дякую, що допомогла. Їха! Ну, коротше, Миколай на оленя, я так розумію, поїхав, чи що він робить, та їде ніби. Ну, не їде, летить, напевно. Та, ну я тоді. Я би в житті не подумала, що я Миколая врятую. Серйозно, би в житті не подумала. А з вами була я, Свєта. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па! Тінь-тінь-тінь. Тінь, тінь, тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь, тінь. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Тінь, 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 тінь. Тінь, тінь.